Вітаю всіх. Проект «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». І сьогодні ми поговоримо про те, як звільнитися від окулярів. Так? Тобто, як за допомогою фахівців офтальмологічної клініки професора Сергієнка покращити свій зір. І сьогодні у нас в ефірі Святослав Сандурський, лікар-офтальмолог, офтальмохірург офтальмологічної клініки професора Сергієнка, аспірант кафедри очних хвороб Національного медичного університету Вінницького імені Миколи Пирогова. Вітаю вас, пане Святославе.
Доброго дня.
Дякую, що знайшли час. Я розумію, графік у вас все одно плотний, але ви все одно до нас прийшли. Отже, давайте ми почнемо з того, які от про вас, так, які напрямки вашої діяльності у клініці професора Сергієнка?
Основний напрямок – це хірургія. Це в першу чергу я рефракційний хірург, тобто моє завдання дати максимально можливий зір для пацієнта, незалежно, в принципі.
Угу. Це таке широке поняття, дати максимальну можливість.
Так, воно включає це, наприклад, рефракційна заміна кришталика, операція катаракти, лазерна корекція зору.
Угу. Стисло, але добре, давайте тоді поговоримо про такі речі.
Так.
Коли потрібна, наприклад, так, при яких ситуаціях, при яких діагнозах потрібна заміна кришталика? Чув часто така операція, часто люди її роблять, іноді скаржаться, я маю на увазі не про вашу клініку, а взагалі десь робили, там їздили, скаржаться, що поставили, але щось пішло не так, щось, чи таке взагалі можливо? Давайте багато питань поставили, давайте вже по порядку.
<laughs> Так, давайте по черзі. Звичайно, заміна кришталика, вона виконується не лише при катаракті. Насправді, катаракта – це найперше, що потрібно, тому що при катаракті погіршується зір, він не виправляється іншими методами, ні окулярами, ні лазерною корекцією.
Угу.
І тоді вихід тільки заміна кришталика. Але якщо пацієнт має вже вікові зміни, але ще не має катаракти, то він не хоче користуватись окулярами або з якихось причин йому не можна робити лазерну корекцію чи імплантацію факічних лінз, це один з також методів корекції, тоді вихід – це рефракційна заміна кришталика.
Угу, угу.
Тобто ми міняємо кришталик, який ще не змутнів. Тобто ми звільняємо людину від окулярів, він може добре бачити на любу відстань із сучасним кришталиком.
А потребує така операція періодичної заміни, тобто кришталика? То він відпрацював якийсь період, потім його треба міняти.
Ні, ні. Ні, він трудяга на все життя.
Угу.
Тобто ми ставимо кришталик, і він не змінює свої властивості протягом всього життя. Ну, це стосується сучасних кришталиків, які ми в своїй клініці використовуємо. Ми не експериментуємо.
Угу.
Ставиться раз на все життя і все.
Угу. Хочу нагадати адресу офтальмологічної клініки професора Сергієнка у Вінниці. Це вулиця Пирогова, 47А, бізнес-центр «Ізумруд», 4 поверх. І записатись на консультацію можна за номерами, будь ласка, уважніше, 067 430 59 59, 067 430 59 59 або 55 75 75. Досить такий зручний для запам'ятовування номер 55 75 75. А продовжуємо спілкуватися із Святославом Сандурським, лікарем, офтальмологом та офтальмохірургом. Я не запитав найголовніше. Давайте ми поговоримо про хвороби, так, які потребують втручання хірургічного, так, наші такі дорогоцінний наш орган, як очі. Так? От ви сказали про катаракту. Що таке катаракта? Чув катаракта, глаукома, але я не дуже до кінця розумію, що значить ці хвороби.
Катаракта – це змутніння нашого природного кришталика, це наша природня лінза, яка забезпечує нам хороший зір. То вже після 20 років і протягом всього життя він піддається змінам.
Угу.
Приблизно в років 40 кришталик там 40-45, він стає більш щільний і не дозволяє якісно, чітко бачити близько. В подальшому він міняється ще сильніше і стає мутніти. Це вже зветься катаракта.
Угу.
На кожному з цих етапів є певні можливості виправлення. Якщо це проблема в молодому віці з зором, то достатньо або окулярів, або лазерної корекції зору. Це саме для людей, в кого ще немає вікових змін. Якщо ж вони вже є, тоді це заміна кришталика. Звичайно, є інші хвороби, і якщо навіть операція в людини вже була проведена, кришталик інший штучний, це не означає, що всі проблеми пройшли. То око насправді дуже складний орган, хоч і важить 7 грам, але в ньому по нозологіях, по міжнародній класифікації хвороб є 60 груп хвороб, які ще поділяються.
Угу.
Тобто їх є дуже багато, і потрібно спостерігатися в лікаря, не забувати, що можуть бути інші проблеми, крім катаракти, і тільки лікар це може побачити на ранніх стадіях, тому профілактувати набагато легше.
А ми можемо зрозуміти, якось закриваючи очі, зрозуміти, чи нам потрібно звернутися до фахівців?
Звичайно, зазвичай скарги не є специфічні, тобто, що саме це і ця хвороба, їх не так багато. Звичайно, є, але в більшості не специфічні. Це погіршення зору, яке не коригується окулярами, це може бути порушення зору на яскравому світлі чи навпаки в період вечірній. Це можуть бути якісь спалахи світла, там, зміни зображення і так далі. То їх дуже-дуже багато.
Угу. Скажіть, будь ласка, що таке глаукома? З катарактою ми приблизно зрозуміли, що це. От глаукома дуже поширена. Просто я говорю про такі найпоширеніші хвороби, які на слуху.
Так, глаукома – це насправді називають її королева офтальмології, тому що вона дуже примхлива і потрібно приділяти дуже багато уваги.
Угу.
Це по визначенню хронічне прогресуюче захворювання, яке потрібно контролювати все життя. То основна причина глаукоми – це підвищення очного тиску. В першу чергу це вікові зміни ока, і внаслідок цього підвищення тиску вражається зоровий нерв. На жаль, зоровий нерв вражається безповоротно. То якщо ми від глаукоми втрачаємо зір, то це вже вернути на сьогоднішній день неможливо. Тому потрібно контролюватися і дивитися. Основна проблема, що глаукома, якщо вона прогресує, вона майже незамітна для пацієнта. То він починає це замічати, коли це вже запущена стадія, коли вже втрачається поле зору, і відновити його вже не можна, можна тільки зберегти то, що ось ми зупинити на цьому етапі, так, на якому ми зустрілися.
Зупинити.
Тому потрібно бачити лікаря не тільки раз в житті, а приходити, коли ще нема хвороби, а коли вона вже є.
Угу. Угу.
Тобто профілактувати.
Тобто можна прийти в офтальмологічну клініку професора Сергієнка і зробити свій повний огляд очей. Так? Скільки взагалі триває ця процедура і болісна вона, не безболісна?
Не просто можна, а обов'язково потрібно, в принципі, кожному. Процедура абсолютно безболісна, обстеження проходить від 30 хвилин до 1,5 години, тут залежно, що потрібно. У нас ніколи немає обмеження по часу, якщо у пацієнта є запитання, то він без відповіді від нас не піде. Обстеження абсолютно в спокійному режимі, тобто це безпосередня розмова з лікарем, так, перед тим передує обстеження на всіх сучасному обладнанні, і потім вже заключення і запитання.
Пане Святославе, я все-таки вас запитаю, тому що <clears throat> не так часто в мене в ефірі офтальмохірург. Зараз в сучасному світі, в клініці Сергієнка також хірург, офтальмологічний хірург, так? Він проводить операції руками чи з допомогою обладнання? Ну, просто я для себе зрозумів.
З допомогою руками, з допомогою високотехнологічного обладнання. Тобто, якщо це, дивлячись, яка операція, якщо це лазерна корекція зору, то є такі методики, коли практично все робить лазер.
Угу.
Тобто ми зробили розрахунки точні, ми зробили все, що потрібно, я це налаштовую, я контролюю, щоб все робилося правильно там, де потрібно.
Угу.
Якщо ж це хірургія катаракти, тут все залежить від майстерності самого хірурга, тому що це дуже тонкі рухи, це дуже маленькі розміри інструментів, це все робиться під мікроскопом, під великим збільшенням. Якщо це, наприклад, відшарування сітківки, чим займається наш професор Андрій Миколайович, я йому в цьому вже допомагаю, то там ще складніша ситуація, тому що там ще більше набір лінз, це все робиться взагалі всередині ока через маленьку щілину зіничку, ми це все маємо бачити і контролювати.
Угу. Тобто відшарування сітківки, воно лікується, так?
Звичайно, звичайно.
Угу. Угу.
Є зараз сучасні методики, вони постійно вдосконалюються, і є можливість відновити зір.
Практично, в більшості випадків, якщо прийти вчасно.
Угу. Добре, давайте ми закінчимо про глаукому, так, ми говорили нещодавно про неї. Зрозуміло, що багато потенційних пацієнтів не використовують таку можливість, щоб прийти, наприклад, в клініку Сергієнка і перевірити зір, так? Вони вже, коли півень в одне місце клюне, це зрозуміло, ну, багато таких є людей, і я, можливо, сам належу до такої групи. А все ж, коли потрібно бити тривогу щодо глаукоми, коли повинен розуміти, що потрібно терміново звертатись до лікарів?
Ну, глаукома, вона є кількох видів, є хронічна і є гостра. То гостра – це як апендицит, коли ви, не помилитесь, так, тобто це закритокутова глаукома, коли зір різко падає, буквально там за хвилини, око болить, все, голова болить, зір пропав, червоне, все і так далі.
Різко. Угу.
Тут ви хочете, не хочете, ви одразу прийдете. І в таких випадках навіть протермінування до ранку може коштувати зору. Інша ж, більш поширена, це хронічна глаукома, яка розвивається дуже повільно, і насправді без планового огляду пацієнт може навіть не побачити це. Тобто око майже не турбує, воно не болить, не чухається, да, тобто якихось скарг, і зір може бути непоганий.
Угу.
І до нас часто приходять пацієнти, коли вже одне око майже не бачить, і ми рятуємо вже залишки цього зору і профілактуємо інше око для того, щоб зберегти його.
Угу. Святослав Сандурський, лікар-офтальмолог, офтальмохірург офтальмологічної клініки професора Сергієнка у нас в ефірі. Я нагадую, що клініка професора Сергієнка у Вінниці розташована на вулиці Пирогова, 47А, бізнес-центр «Ізумруд», 4 поверх. А записатися на консультацію можна за номерами 067 430 59 99 та 55 75 75. Легко запам'ятати і варто звернутися, щоб перевірити очі. Дуже цінний орган, я завжди називаю це один з найголовніших органів нашого організму. Ви не раз говорили сьогодні про лазерну корекцію зору. У мене є знайомі, які робили її, кажуть, дуже класно, вони навіть тепер не носять лінзи, так, тому що без окулярів були з лінзами. Що це таке взагалі? Що таке лазерна корекція зору? Ну, наприклад, для мене лазер – це щось таке, що ріже, пропалює і так далі. Як можна відкоригувати зір за допомогою лазера?
Так, лазерна корекція – це тема моєї наукової роботи, тому про це можна окремий ефір, мабуть, знімати і робити.
Угу. Ну, колись зробимо. <laughs>
<laughs> Надіюсь. Взагалі, це один із найсучасніших методик для молодих пацієнтів позбавитися від окулярів, від лінз. Показів до лазерної корекції є багато. Це і міопія, це астигматизм, це певні ступені гіперметропії.
А протипоказів, навпаки, досить мало. Це є певні там захворювання загальні, тобто загальний стан організму, компенсовані якісь проблеми. Це можуть бути певні захворювання, при яких не можна, це автоімунні захворювання. Вік, насправді, це не є абсолютним протипоказом. Тобто, буває, говорять, що мені вже пізно, там вже 40 років, там, чи 45.
Ну, ви сказали, це для молодих пацієнтів.
А 45 це що? Вже не молоді, це розквіт сил.
А, ну так.
Тобто тут важливо вікові зміни. Тобто не так цифра в паспорті, як сам стан ока, і ми це можемо обстежити під час огляду.
Угу.
Дуже багато пацієнтів якраз в такому віці звертаються і отримують допомогу. Тут ми вже розказуємо, які є особливості, що чекає в майбутньому. Якщо є вікові зміни вже, то попереджаємо, який буде зір, що, наприклад, ми зробимо лазерну корекцію, але там будуть окуляри для читання через певний період часу, так, не одразу, там, через кілька років.
Угу. Угу. Угу.
І це, на жаль, вікові зміни. Лазерна корекція рухається також, скоро ми зможемо і вікові зміни коригувати, але на сьогоднішній день ще поки що це вдосконалюється.
Угу. Лазерна корекція робиться раз в житті, чи, можливо, вона вікові зміни трошки підсів, буду говорити так, по-дилетантськи підсів зір, і треба ще раз зробити для покращення зору?
В ідеалі робиться один раз на все життя. Тобто ми до проведення корекції ми визначаємо всі параметри ока, чи немає супутнього захворювання ока, чи немає протипоказів з боку ока до корекції. І, відповідно, основне – це стабільність процесу. Тобто, якщо людина прийшла з міопією, ми маємо впевнитися, що мінімум півроку, краще більше, вже не змінюються окуляри, не змінюється сила їхніх лінз і окулярів. Тоді робиться корекція один раз і на все життя. То мінятись воно не повинно, ну, до вікових змін, звичайно.
Угу.
А якщо ж якихось причин це було упущено, да, десь, хоча ми це завжди контролюємо, можна робити повторну лазерну корекцію, і це, в принципі, не є проблема.
Угу. Це тривала операція по часу?
Ні, сама дія лазера – це буквально секунди. Тобто це може бути 1,5 секунди для однієї діоптрії. Ось так. Тобто якщо у вас мінус 2, то це там 3 секунди, 4.
Угу.
Це дуже-дуже швидко. Це сама дія лазера. Але підготовка, ну, там хвилинки ще 2-3, там якісь маніпуляції проводяться і все.
Тобто зробили операцію, проморгався і пішов додому.
Ну, в принципі, так, але є різні методики, тобто також в залежності від товщини рогівки, від стану, тобто є методики, які дають дійсно швидкий ефект, що практично так, як ви сказали, але не зразу додому, ми ще маємо впевнитись, що все добре, тобто ви там в клініці певний час побудете. Є ж методики, які дають відновлення трошки довше. Тобто, якщо тонка рогівка або якісь там інші зміни, то не завжди можна такий швидкий метод робити.
і потрібно трошки довше відновитися. Але це також недовго.
Якщо говорити про більш складніші операції, які потребують більше часу, так, які потребують, можливо, введення пацієнта в наркотичний сон, наркоз, так?
Ну, наркозів, в принципі, майже не потрібно.
Немає такого, да? Угу.
Це хіба що пацієнт дуже панічно боїться, таке буває. Але в більшості випадків це просто седативні, це заспокійливі. Операція, якщо це корекція лазерна, ну, це дуже швидко.
Угу.
Якщо це заміна кришталика, катаракта, це, ну, хвилин до 15 від сили. І також абсолютно безболісно. Тобто пацієнт приходить, деколи заснути не встигає, деколи ми вже будемо в кінці, кажемо, ну все, вже ваш час, вже все закінчилось, все добре, будь ласка, до побачення. Якщо ж це відшарування сітківки, так, це більш складна, довша операція, там пацієнти встигають відіспатися. <laughs>
І знаю, що є пацієнти з такими складними супутніми діагнозами, так, як, наприклад, цукровий діабет, який дуже впливає на зір. От як, чим він небезпечний для зору? От саме ця хвороба.
Це одна із таких напрямків діяльності нашої клініки Андрія Миколайовича Сергієнка, професора нашого, це ускладнення від діабету. Вони дуже небезпечні, тому що ведуть до втрати зору, до великої кількості операцій, які потребують це на оці, і не завжди вдається відновити максимально зір так, як би хотілося. Тобто при діабеті вражаються судини, сітківка, вона найбільш кровонаповнена система, і ці судини починають пошкоджуватися, прориватися, давати крововиливи, давати новоутворені судини, які також слабкі і дають проблеми. Внаслідок чого можуть бути відшарування сітківки, це вже на таких пізніх стадіях. На ранніх це може бути просто набряк сітківки, коли потрібно проводити інтравітреальні ін'єкції систематично і нікуди не пропадати. Тому що... Але основне при цукровому діабеті насправді не тільки вплив лікаря, а ще й відповідальність пацієнта, тому що ми можемо вводити багато препаратів в око, багато операцій проводити, але якщо цукор в крові, глюкоза крові в пацієнта буде висока, то це треба буде повторювати знову і знову. І навпаки, якщо пацієнт береться за розум, нормалізує свій цукор, буває, що там протягом певного часу ми вже не потребуємо якихось додаткових вкладів в око. То все стає нормально і все добре.
Пане Святославе, на завершення, от кілька порад, якщо, наприклад, є проблеми, так, в пацієнта, і він хоче звернутися до офтальмологічної клініки професора Сергієнка, чи потрібно йому шукати якогось лікаря, якого він тільки хоче, чи як взагалі цей процес відбувається, звернення і отримання допомоги?
Ну, звичайно, якщо хтось хоче до конкретного лікаря, то завжди може записатися в клініці до кого він вже спостерігався або хоче з якихось міркувань. Так, але кожен вибирає для себе лікаря сам. Наприклад, мої критерії – це те, що лікар має пояснити мені сутність мого захворювання, тобто чому це так сталося, що з цим робити, які в мене є варіанти, тобто щоб я розумів, що зі мною відбувається, а не так, що от вам треба це, до побачення, ні, це не мій лікар.
Угу.
Дякую. Можливо, він дуже хороший, але я не розумію, для чого це. І це насправді більшість пацієнтів так. Тобто, якщо є зв'язок з лікарем, якщо пацієнт довіряє лікарю, якщо він розуміє, для чого він це робить. Тобто, ну, зрозуміло, щоб бачити. Але, ну, коли 20 препаратів, і ти думаєш, може можна 2, 3, там я собі щось зменшу, зменшу, але насправді так не можна. Тобто лікар має пояснити, що це для того, це для цього, і має бути чіткий комплаєнс. Тобто тоді пацієнт довіряє, він відповідально ставиться до цього, ми маємо результат.
Дякую вам. Я нагадую, що офтальмологічна клініка професора Сергієнка розташована за адресою у Вінниці Пирогова, 47А, бізнес-центр «Ізумруд», 4 поверх. А записатись на консультацію можна за номерами 067 430 59 99 та 55 75 75. А розповідав нам, як звільнитися від окулярів, як покращити свій зір Святослав Сандурський, лікар-офтальмолог, офтальмохірург офтальмологічної клініки професора Сергієнка, аспірант кафедри очних хвороб Вінницького національного медичного університету імені Миколи Пирогова. Дякую вам, дякую за те, що знайшли час і розповіли багато цікавих речей. А проект «Інсайт» завершується і зустрінемось вже наступного дня.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.